Наталія Дрок. Пригода з долоньколюбом. В одній школі у великій спортивній залі жив собі м'ячик. Він мешкав у куточку за кольоровими великими кулями поміж велетенських худих бобручів, серед таких самих м'ячиків, як і він сам. Він залюбки спостерігав, як діти займалися з різними м'ячами. На м'ячиках з вушками дітки весело підстрибували. Такі м'ячики називались м'ячики-зайчики. На велетенських помаранчевих м'ячах качались на пузі. Їх називали апельячі, мабуть, через схожість з апельсинами. Зухвалого м'ячика м'ячонога хлопчики буцали ногами. Він підстрибував аж до стелі і радісно повертався назад. М'ячики, схожі на яблучка, діти кидали в мішені або на відстань, змагалися, хто кине м'ячик якомога далі. Та наш м'ячик був долоньколюб. Він обожнював, коли дітки відбивають його долоньками, ловлять руками, міцно тримають і притискають до себе. Коли закінчувалися уроки, Долоньколюб лежав собі в кутку спортивної зали та згадував про веселий день із дітьми. Одного дня з м'ячем трапилася неймовірна пригода. Було сонячно. Долоньколюб ніжився в сонячних променях і мріяв про ігри з малечею. Пролунав дзвоник, і до спортивної зали зайшов вчитель, гучносвист з третьокласниками. Веселий гомін школярів захопив увагу всіх мешканців спортивної зали. Гучносвист вишукував дітей в шеренгу, привітався і наголосив. Сьогодні будемо вчитися, як правильно поводитися з м'ячиками під час навчальних вправ. Коли я пояснюю нову вправу, всі дітки мають міцно тримати м'ячики руками та уважно слухати завдання. Перша вправа, голосно промовив вчитель. Підкидуєте м'яч та ловите його долонями. За свистком починаємо. Пролунав свисток. Дітлахи почали весело підкидувати м'ячики і ловити їх. Долоньколюб був зачарований цією вправою. Йому вважалося, що він летить у космос і повертається назад у долоні дітей.
Від цих польотів він затамовував подих і почувався щасливим. Свисток. Гучносвист показує нову вправу. Треба підкинути м'яч, плеснути один раз у долоні та піймати назад м'яча обома руками. Ух, круто! Я так гарно літаю, що тепер дітки мені за це плескають у долоньки, радісно подумав Долоньколюб. Знову свисток. Вправа закінчена, і діти мають тримати м'ячик у руках. Та Петрик з Михайликом м'ячика не тримали. Вони кидали його на підлогу і кожного разу гучним гупанням перебивали пояснення вчителя. Гучносвист підійшов до хлопців, забрав Долоньколюба собі, обійняв його і сказав: «Я ж просив тебе слухатися дітей, не тікати від них, як колобок, а ти не дотримуєшся правил поведінки. Полеж тут, на лавочці, та подивись, як інші м'ячики поводяться слухняно. А ви, хлопчики, постійте без м'ячика, поки він відпочиває і набирається розуму». Долоньколюбу захотілося плакати. Він мріяв, щоб його обійняли, пожаліли і притиснули до себе як найціннішу річ. Та він понуро лежав на лавочці та спостерігав, як інші м'ячики літають в парах від одних долоньок до інших. Йому стало сумно. Аж раптом Петрик підійшов до гучносвиста і чесно зізнався, що це він з Михайликом бешкетував і кидав м'ячика в той час, коли вчитель пояснював нову вправу. «Ми так більше робити не будемо. Дозвольте пограти з Долоньколюбом. Ми будемо грати за правилами», перепросили хлопці. Вчитель уважно їх вислухав та пробачив. Гучносвист повірив своїм учням, що вони не будуть порушувати правила поведінки з м'ячем. Петрик з Михайликом після цього так уважно і чемно слухали пояснення вчителя, що всі вправи виходили в них з першого разу. Яке ж задоволення пишатися результатами своєї роботи. Гучносвист в кінці уроку за гарне виконання завдань нагородив хлопців яскравими наліпками та поставив в щоденнику вражень аж по дві печатки «Молодець». Відтоді Петрик з Михайликом завжди були раді грати за правилами, бо тоді часу на гру було значно більше. Долоньколюб від цього був дуже щасливий.